Так, друзі, не треба заїжджати в ліс, коли не знаєш, що тут перерита дорога. Ну, я поїхав далі <laughs> і там застряв. Да, от там от. Тому прийшлось задом якось от вирулювати. Краще ставити отам от. Спочатку отам поставити машинку і топати до лісу. Вітаю, друзі! Я знову у лісі, знову вихідний. Спека неймовірна, але я все ж таки вирішив з'їздити на пару годин. Такий шикарний ліс. Ось старенький, там, де є білі. У нас був дощик невеличкий. Гадаю, що мені можливо пощастить, можливо ні. Побачимо, що з цього вийде. Тому let's go вперед. Так, друзі, ось і перша знахідка. Да. Такий, як маслюк чи білий. Але щось було все ж таки. Гарно, що дує хоч вітерець, тому спека не так відчувається. Як же гарно в лісі. Йдемо далі. Ну що, друзі, у лісі дуже-дуже сухо. Хоча місцинами і росте, наче травичка. Ось, але дуже-дуже сухо. Тільки що ось звідси і туди шпурхнув Григорій. О, лісові мешканці бігають у тіні. Тут така тінь, і він сидів у тіні тут. Мабуть, щось гриз. <laughs> Зараз пройдемось по околицям. Всередині теж сухо. Тому щось моя надія <laughs> потихеньку згасає. Но подивимось. Залишайтесь на каналі. Якщо я щось зніму цікаве, то обов'язково вам покажу. А до речі, мох сируватий. Зверху сухий, а десь на такому такій відстані сиренько там. Цікаво. Але грибів поки нема. Один плюс, що у сосні немає комарів майже. Поки ще не зустрічав, як і грибів. Отак. Місце тарантулів.
Багато. Я знаю, хто тут точно не ходив би у цій місцині. О, багато їх. Ага. Цікаво. Що за птах? Друзі, невже? Я подумав, що це біляк. <laughs> Здоровенний біляк. А ні, це кора. <laughs> Не так буває. Вже майже був на емоціях. <laughs> Все ж таки, друзі, погляньте, є. Я його знайшов. Ось такий. Пружненький, але здається, що він червивий. Зараз перевіримо. Все ж таки я його знайшов. Ага. Ну да. <laughs> Да, поганий. Але ж білий. А пахне аж сюди. О. Да, на жаль, на жаль, вони були. Ну, цікаво. Залишимо зайчику. Ось. Ну, це вже, це вже добре. Передає настрою. Тому йдемо далі. Друзі, почав я обслідувати округ ось того білого. Ось. І подивіться, ви бачите. Є. А ну підемо глянемо. Можливо. Можливо, так, павутиння. Можливо. А, який красеня. Подивіться. <laughs> Мабуть, теж, напевно. Мабуть, теж поганий. Ну, так. Так, але ж дивіться, який він. Він був файний. А який він пахучий. Це просто не передати. Вони коли от висихають у лісі, вони дуже пахучі. О.
Шкода, але, але це другий білий у цьому лісочку. Щас, зараз, зараз іще пройдемося. Якось дивно, але чомусь немає, немає малих. Малих чомусь немає. О, тільки такі здорові. Ну, але вже якось кучно. Зараз перевіримо ще. Ну, лети. Хм. Ось такий жук. Ми їх в дитинстві називали майський. <laughs> Ще один заєць побіг. Не встиг зняти. Так, друзі, все ж таки мене чуйка не підводить. Я знав, що тут були гриби. О, трішки, мабуть, я запізнився. Ось, обходив я навколо тих двох. Більше і не було. Тому пройдемо ще ось тут по околиці, або може нирну всередину трішки. Ось. Глянемо. Зараз ще спробуємо з'їздити у рощу осикові і березові. Подивимось, можливо, там будуть благородні гриби. Тому не перемикайтесь. Друзі, ось ми вже і на місці. Тут прийдеться все ж таки використати атрактантик. Ось я використовую зелененький отакий, хто знає, той в курсі. О, бо комарики тут з'їдять. <laughs> Надія є. Хоч якісь гриби є тут. <laughs> Позаростало. Страшне. Трава вже вище коліна. Гарно. Тут трішки сиріше, ніж у сосні. Але красноголовців поки ще немає. Будемо шукати. Нарешті. Порепався весь. Щас глянемо.
Старенька бабка. Наверно, якщо не червива, заберемо на сушку. Друзі, дуже цікаво. Ніжка виявилася не червива, а от шапинка геть погана. Тому залишаємо білоці. Ось так. Ось такі хащі. Наче і тінь, але грибів нема. На цьому, друзі, будемо, мабуть, завершувати <laughs> наш такий, я б сказав, розвідковий похід в один ліс і в інший ліс, сосновий і змішаний. Ось, грибів, можна сказати, немає. Чекаємо дощів. Тільки що продивлявся в Фейсбуці, в групі пишуть, що дощі йдуть, град. Ну, град нам не потрібен, а от дощик не завадив би. Усім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал Я Фанатик, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До скорих зустрічей. Па-па!